Зрівняти там рівень, скажімо так, заробітних плат Полтави і Дніпра, то в Дніпра вони в рази більше. І звідки тоді шукати мотивацію? І друге питання. В одному з інтерв'ю ви сказали, що ви бажаєте передивитися, скажімо так, стимулювання футболістів Дніпра, які б грали, ну, скажімо так, за преміальні, ніж вони отримують там баснословні суми для українського футболу сьогодні, а не хочуть грати, кажуть, немає мотивації. Ну, якщо людина отримує там 60 тисяч євро, яку ще вона має мати мотивацію?
Значить, ви абсолютно праві.
Дякую.
Я постійно про то говорю, що так не повинно бути. І так не може бути, тому що футболіст у нас в клубі, я ж, по-перше, я десь тиждень назад побачив суми, які получають футболісти. Ну, ви розумієте, то я вам чесно скажу, в «Металісті» таких не було зарплат, і близько.
Погано не стало?
Ну, але ми платили преміальні кожну гру, треба заробляти гроші, а не вийшов, потрусив задницею, получив раз в місяць. І що ж, то класне життя. І я постійно про то говорю, треба все міняти. Взагалі все, систему оплати, тому що тратяться великі гроші на клуб, а толку ніякого. Значить, ну, до мене не прислуховуються. Мені сказали, що я комплектацією не займаюся, що я нікуди не влазю, основне, ви тренуєте. Все. От я з того часу, ну, раз так мені сказали, я головний тренер, значить, є люди, які, значить, про то дбають, ну, але так, то все неправильно, розумієте, то все неправильно, то в корні треба міняти, але, ну, для того мені треба зустрічатися і розмовляти, тому що далі так не може бути. Справа ж не в мені, розумієте, ви ж знаєте, що я 3 місяці назад сказав, відпустіть мене, бо я прогнозував ту біду. Я не хочу слухати, щоб люди на мене кричали. Розумієте? Я вже не в тому віці, то по-перше. І якщо справа в мені, прошу дуже, я завтра складаю себе повноваження. Завтра. Але нічого, треба щось змінити. Так не може бути далі, розумієте? У мене вже то накипіло, я ходжу, пихчу на тій базі, і я бачу, що все неправильно. Неправильно. За вихід на поле, оказується, платять тут гроші. Ну вибачте, та то його обов'язок вийти на поле. Я думаю, чому вони так рвуться всі в склад, а то, оказується, бонус є за то. Ну не може такого бути. Переглядати треба все, зрізати все. Виходьте на поле, ото ваші преміальні. Заробили, получили, не заробили. А такий род, ясно, що він буде тут сидіти, вони будуть держатися за ту команду. Де вони такі гроші зароблять?
Сергій Чернецький.
Мирон Богданович, готовы ли вы строить команду из молодых игроков, то есть начинать практически с нуля, как это в свое время сделали Карпаты? И когда вы последний раз общались с президентом клуба?
На фіналі Ліги Європи останній раз ми зустрічалися, ми просто зустрілися після гри і все. Да, можна робити команду з молодих, і в мене така ідея була, але, <clears throat> розумієте, залежить, які молоді. В нас в школі дуже хороший 98-й рік, 99-й, 97-й. Є хороші пацани. Але ви розумієте, щоб вони могли скоріше війти в ритм, в гру, чи там потрібен кістяк команди, тому що, ну, от зараз молоді всі грають в Запоріжжі 9-1, розумієте, то я не думаю, що то є вихід. Да, по одному, по два чоловіка треба підключати і робити нову команду, то однозначно. Але, по-перше, можна молодих і взяти таких дійсно футболістів десь за кордону, але молодих, хороших, да, вони дорого коштують. Але треба на то йти, треба на то йти, тому що, ну, ми зараз взяли такі, щоб закрити якісь дірки. Ну, воно ж не рішає ніякого питання, не вирішує нічого. Я, ну, не то, що я там десь, знаєте, хочу, ну, але Рамос як прийшов, ну, йому була повна довіра, йому дали великі гроші на трансфер. Я розумію, що зараз не ті часи, що то не так все, але, ну, якщо ми хочемо мати в Дніпрі, а то є Дніпро, розумієте, то є серйозна команда, яка про себе заявила повний голос. Значить, треба йти на те, щоб дійсно робити серйозну команду. Плюс підключати наших молодих хлопців 17-18 років, але то все повинно йти поступово. Якщо ми зараз зробимо всіх возьмемо молодих, все, значить, всі підуть з команди, ми возьмемо тільки молодих, нічого не буде. Треба, щоб то йшло якось поступово і їх підтягувати однозначно. Ще раз повторю, є дуже хороші пацани, дуже. Я дивлюся Ю-19, там буквально позавчора дивився. Ми чоловік 5 возьмемо на збори, то точно. Я вже